Слава плюс.
Ви говорили в інтерв'ю про те, що зараз у вас скрутне становище, що ви продали вже один автомобіль, зараз продаєте інший. До речі, це означає, що Дмитро Гордон тепер частіше пішки ходить і гуляє?
Сьогодні, може, друге продам. В мене була своя теорія, яка дуже гарна для мирного часу. В чому вона полягала? Я ніколи не тримав кешу.
Угу.
Ну, тобто в мене були там 20, може 30 тисяч доларів, про всяк випадок лежали, і то не завжди. Схема була дуже проста. В мене є нерухомість в Києві, багато нерухомості в Києві, яку я здавав в оренду.
Так.
Гроші за оренду надходили щомісяця. Я розплачувався з кредитами, в мене вони є досі. Розраховувався.
Кредити на що? На що?
Банківські кредити. А я брав на нерухомість кредити під нерухомість, яка вже є.
Ага. В доларах?
В доларах колись, а потім вже не можна було брати в доларах, то, звичайно, в гривнях.
Угу. Так.
Схема дуже проста. Якщо з'являється на ринку нерухомості дуже цікавий об'єкт, який мені цікавий, і я хочу його взяти, я беру кредит в банку під ту нерухомість, яка в мене вже є, і беру цей об'єкт.
Угу.
Тобто щомісяця надходили гроші, я розраховувався з кредитами, брав на життя, і все було нормально.
Угу.
Але прийшла війна, і виявилося, що нерухомість зараз не в ціні зовсім. А гроші брати, ну, окрім Ютубу, нема звідки.
Угу.
Ну і, звичайно, довелося продавати автомобілі.
Скільки у вас залишилось ще автомобілів?
Я вам зараз скажу, в мене не залишається особисто жодного автомобіля. От я сьогодні продав Майбах свій, на якому мене возив водій.
Угу.
Я продаю свій джип Мерседес, на якому я їздив сам інколи, і в мене не залишається жодного автомобіля.
Угу. А на чому ви тоді будете їздити?
Я маю автомобіль, а я сказав жодного. В мене ще Toyota залишається, але на Toyota це роз'їзна машина для Toyota Camry, для того, щоб купувати продукти там тощо.
Угу.
В мене залишається ще оця Toyota, а їздити буду на машині, яку друзі інколи дають для того, щоб я міг їздити містом.
Дмитро, ну на машині друзів вже ж не наїздишся сильно. І друзі ж не завжди будуть давати.
Я думаю, що перемогою закінчиться ця війна, Відродиться нерухомість, і я куплю собі знов в кредит, не в кредит, в розсрочку машину.
Угу.
І не одну.
А ви на громадському транспорті часто їздите?
2 дні тому їздив на фунікульорі.
А скільки в метро коштує проїзд зараз?
А в метро я не був вже багато років.
Ми говорили так про те, що ваші статки впали.
А вони в усіх впали, окрім корупціонерів, які заробляють на війні.
Взагалі, ну хоча погодьтеся, що багато хто може заробити на війні, і не тільки корупціонери.
От в них піднялися.
І хтось пристосувався до цього. От ви змогли в певній мірі і в житті, в побуті пристосуватися і звикнути до цієї війни?
Я думаю, що вам відповісти. Я думаю, це цікаве запитання. Я не знаю. Напевне, так. Напевне, так, оскільки, дивіться, одяг в мене є. На їжу я витрачаю дуже мало, тому що їм мало.
Угу.
Всі витрати йдуть на родину.
Яка зараз з вами чи ще не з вами?
Ні, ні,
Ще досі вони не разом, скажімо так.
ні, ні.
А вони за кордоном чи в Україні?
За кордоном.
Дмитро, трошки про ваші заробітки нині. Ви говорили про те, що зараз заробляєте тільки на YouTube-каналі. Я зайшов на ваші два YouTube-канали, подивився плюс-мінус стільки там переглядів. От, наприклад, за лютий там було в середньому 10 мільйонів переглядів. Якщо це перевести, навіть мало, ну, плюс-мінус, так?
Щось мало.
А це за лютий. Якщо перевести це все в монетизацію, це плюс-мінус 10 тисяч доларів. А скільки вам потрібно грошей для того, щоб зараз в цей час жити? На ваш побут.
Дивіться, в мене родина складається з батьками моїми Олесиними, з дідусем Олесиним, з дітьми, з людьми, які поруч з нами. Це 12-13 людей.
Угу.
Скільки треба людям, щоб жити за кордоном?
Ну, вони ж там отримують ще якісь виплати.
Ну, тим не менше, треба дітям навчатися, а грошей треба немало.
Ну, тобто, ми там рахуємо на одну людину в середньому $1000.
Більше. А якщо хтось хворіє з людей, яким вже, ну, літнім людям, якщо хтось з літніх людей хворіє за кордоном, як ви думаєте? Ні, це все більше і значно більше. Тому я і продаю автомобілі свої, тому що грошей не вистачає. Але я не хочу бідкатися.
Тому що багатьом людям не вистачає набагато більше, ніж мені. Це перше. По-друге, все ж таки ми робимо багато ще для нашої армії. З магазину «Гордон Шоп», зокрема. Ми купили вже 8 дронів для Збройних сил України. Причому не просто там, от ми купили і беріть. Ні, ми передаємо в конкретні дві бригади. І я звітую перед українцями в Інстаграмі, показую, в які бригади, які дрони саме. Тобто все не так, як було раніше, але до жебратства ще далеко.
А вам до війни на побут, ну, особисто вам, потрібно було там, ну, в середньому, я так розумію, там, 5 тисяч доларів. Зараз за тисячу.
Ви що?
Менше? Більше?
Да набагато більше.
Тобто це утримання будинку,
Да ну що, <laughs> звичайно, які 5 тисяч?
це десятка.
Да набагато більше.
Зараз за скільки ви...
Скажіть, ну як ви уявляєте собі, ну ідеш на день народження, ти заможна людина, ти можеш подарувати подарунок менше, ніж $1000?
Угу. А що ви даруєте, до речі?
Не можеш.
Гроші даруєте?
Інколи гроші дарую.
Угу.
Дарував, зараз нема днів народження.
Угу.
А інколи гроші, інколи речі якісь там, купиш красивий, там, я не знаю, шарф чи сумочку якусь. Ну, звичайно.
Тобто, окей, там п'ятнашка, двадцятка.
Та ні, більше.
Ще більше?
Ну, звичайно.
Ну,
Ну, я ж вам кажу, родина яка.
ні, особисто вам.
А що особисто я? В мене родина.
От зараз ви в Києві по великому рахунку один живете.
На мені родина. А родина, на яку треба витрачати гроші?
Ну, вам особисто вистачить тисячі доларів зараз, живучи в Києві?
Ні.
Теж не вистачить.
Ні. А утримання будинку?
Угу.
А податки, а інше, інше, інше. А люди, які зі мною працюють? Ні, звичайно.
Слава плюс.